Я з собакою йду.
Свіжака привезли.
А можете отак, ота, та, і писати?
Пані Вікторія е, має відвести собаку ще.
Прошу.
Щоб вона.
Відбувся другий етап відбору щодо призначення керівника Ел Ка Пе «Лев». Була пряма трансляція, люди мали можливість бачити, як це все відбувається, це все було прозоро. Було подано вісім документів вісьми кандидатками і кандидатами для участі в конкурсі. Працювала експертна рада, і експертна рада аналізувала програми кандидатів, відповіді також на питання, яким чином відповідають кандидати на різного роду питання, які задавали експертна рада. Стосовно експертної ради, то в ню входили зоозахисники, також представники депутатського корпусу, зокрема постійної депутатської комісії. Також були представники і бізнесу, які дотичні до зоозахисту. Тому, враховуючи оті всі аспекти, враховуючи рівень і компетенції наших учасників конкурсу, було визначено два переможці. Це Добуш Роман, от станом на зараз він вже призначений виконуючим обов'язки керівника Ел Ка Пе «Лев», і також Лозова Вікторія, вона також призначена, але на посаду адміністратора. І ми маємо надію, надію, що от в такому тандемі, працюючи разом, ці люди дають новий і дадуть новий виток в роботі Ел Ка Пе «Лев». Зокрема, необхідно сформувати Команду, тому що багато ще є вакансій в Л К П «Лев», бракує лікарів. Крім цього, якщо ми сформуємо якісну команду, то більший спектр послуг може давати Л К П «Лев», а це є важливо, щоби була відповідна довіра до даного підприємства і дане підприємство мало більше людей, більше клієнтів і надавали якісні послуги для наших собачок, котиків, які сюди потрапляють.
Що це є основне моє завдання, це економія коштів. Друге питання – це є кадрові рішення. Кадрові рішення, правильно сказала Ірина Михайлівна, поставити, прийняти на роботу ветлікарів, але я хочу ще додати кваліфікованих ветлікарів. Це друге питання, а перше – ветлікарів, які хочуть працювати. Відпрацювати стільки років ветеринарним лікарем. І, ну, в принципі, бачити, що е, є такий варіант, що є можливість, потенційна можливість щось зробити. Ну, хочу щось зробити тут не тільки для міста, а для того, щоб е, тварини почували себе нормально і зроби... відповідно, як ви знаєте, перше правило ветеринарного лікаря – це саме уберігати здоров'я людства. Тому що якщо є таке небезпечне зараз дуже захворювання сказ, і воно дуже розповсюджене, не дай Бог, якщо навіть збережемо одне життя, то варто працювати цілою командою сто, двісті і триста чоловік і більше.
Скільки часу вам треба, щоб зрозуміти, що ви
Вводити нові послуги, які дотичні до ветеринарного, до, до е, посади ветеринарного лікаря, до того. Нові послуги, які то вже введемо, зробимо, які будуть додавати нові надходження для цього, щоб ми могли підтримувати це підприємство, тому що дивитися в кишеню комусь комунальне підприємство морально не має права.
Посаду. Я є зоозахисник і волонтер, давно займаюся цим. Власне, моя мета була першочергово, ну, я дуже люблю тварин і, власне, я дуже щаслива, що в мене є можливість моє, можна сказати, хобі і зараз поєднувати з моєю основною, яка буде на сьогоднішній день, роботою. На сьогодні ми маємо ситуацію в, в Леві таку досить критичну, оскільки в нас є п'ятдесят п'ять собачок, одинадцять котів. Моя функція – це буде, власне, прилаштування, комунікація з, з людьми, з волонтерами, з, з майбутніми перспективними родинами, які зможуть їх забирати, відповідно, вивільнення місць для тваринок, тому що у Львові їх є багато, і ми це всі знаємо, що це є проблема, і ми максимально хочемо ту проблему зараз вирішити, мінімалізувати кількість безпритульних, Швидшити час на стерилізацію, мати можливість показати нашу роботу, оскільки ми хочемо зробити такий трошки міні-ребрендинг і оновити все, поставити на нові рейки з паном Романом в такому тандемі. Я думаю, що він має свій досвід ветеринарний, у мене є досвід волонтера, зоозахисника. Власне, благодійні організації я маю засновником, є благодійної організації по тваринкам. Я дуже багато приділяю цьому часу, і я це люблю, це моє. Хочемо збільшити ресурс, збільшити ресурс лікарів, надавати якісні послуги ветеринарні, оскільки це є проблемою. В нас є попит, але ми не можемо його задовольнити. І це є одна з основних таких проблем ел ка пе «Леву». Будемо залучати спонсорів, залучати донорів, будемо рекламувати, піарити наш Лев, тому що ми є такі одні і багато в яких містах України немає такої, такого ел ка пе, і ми повинні бути прикладом для, для, ну, для всієї України, для, в першу чергу для себе зробити це, тому що, тому що тваринки, вони від нас залежні і ми повинні за них відповідати.
Ірина, хай їде до пам'ятника Франка.